Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги аварійний молоток. Це багатофункціональний автомобільний аксесуар, призначений для екстрених ситуацій. Він служить брелоком та має вбудований різак для ременя безпеки та молоток для розбиття віконного скла. Це компактний та практичний інструмент підвищує безпеку, забезпечуючи швидкий вихід у разі нещасних випадків. Вбудований ніж дозволяє прорізати ремені безпеки, а розбивач вікон допомагає розбити скло для швидкого виходу. Виконаний з високоякісних та надійних матеріалів.